Припини робити ці три дурниці, які робить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей. І твій результат буде прекрасним. І саме тоді твоя дієта буде працювати якісно. Тим часом підпишись на мене, у мене ще багато інформації, яка допоможе тобі досягнути тіла твоєї мрії легко. Третє тебе шокує, дивись до кінця. Номером один люди дуже часто споживають вуглеводи з соусами. Це провокує більшість проблем кишківнику. Все дуже просто: вимикай соуси або вимикай вуглеводи. На твоєму місці я б вимкнув соуси, оскільки вони негативно впливають на результат твого супер класного тіла. Під номером два люди споживають велику кількість фруктів разом з білками. Так-так, люди можуть з'їсти щось таке дуже смачненьке білкове і після того дуже смачненьке фруктове. Таке поєднання створює дуже сильний дисбаланс в твоєму кишківнику. І ти будеш чути різноманітну музику, яку створюєш ти, навіть якщо ти не дуже творча людина. Ну і під номером три молочні продукти. Так-так, молочні продукти, не лякайся. Багато людей просто не підозрюють, що молочні продукти провокують дуже багато проблем кишківнику. Якщо ти запитаєш людину, навіщо вона їсть молочні продукти, будь-які, її відповідь буде дуже проста. Ну це ж корисно, там є білки. Це одна з причин, яку ми вже виявили в першому пункті. Але є ще друга причина. Це якраз ця мікрофлора, яка потрапляє до тебе з молочних продуктів. Або лактоза, до якої непереносимість великої кількості людей нашої планети. Тому якщо не хочеш перетворитися в творчу людину, яка грає саме цим місцем, збалансуй ці продукти в твоєму харчуванні або деякі взагалі вимкни. Тепер ти знаєш більше. Підписуйся на мене і став лайк.